Автомобіль в'їхав у будинок. Попередньо 45-річна водійка не впоралась із кермуванням. Дорожньо-транспортна пригода сталась вранці о 8.20 на перехресті Чуднівської-Козацької-Бистрицької. Частину будівлі, а саме кухню, пошкоджено. Травми отримала як водійка, так і 71-літня мешканка будинку. Відомо, що в домі знаходилась іще одна жінка та двоє її неповнолітніх дітей. Про це нам розповіла на місці пригоди старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
Попередньо 45-річна водійка автомобіля Nissan Qashqai не впоралася з керуванням, виїхала за межі перехрестя і допустила наїзд на житловий будинок. У результаті ДТП водійка отримала тілесні ушкодження та доставлена до міської лікарні. Частина будинку зруйнована. Нам стало відомо, що на той момент у будинку перебувала 71-річна містянка, яка також доставлена до лікарні для надання медичної допомоги. Наразі слідчі встановлюють всі обставини даної події, проводиться перевірка.
Автомобіль згодом евакуювали. Що стало причиною дорожньо-транспортної пригоди, перевищення швидкості, погіршення стану здоров'я водійки чи щось інше, мають встановити фахівці. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.